Мої вітання, шановне панство. Ми знаходимося на щорічній виставці «Риболовля та туризм» Active Expo Fest. Пішли одним тейком, знімаємо всю виставку, тому що вона дуже мала. Пішли. Заходимо, і перше, що нас зустрічає, це банер флагмана. Підзніми. Це означає, що флагман запрошує всіх на Волинську 48/50 в аеродром. Там буде ще одна виставка. Ходімо. Так, починаємо з байдарок. Хто любить повеслувати і накачати гарні плечі, то непоганий варіант. Так, тут у нас Fishpoint, 502 стенд. О, до речі, підзніми, дуже-дуже гарне виконання. Клас. Це стенд 502. Так, ідемо далі. Ножі, без ножів ніяк. Ще ножі, ще ножі, ще ножі. Ножі. Ну, ножів дуже багато, як ви бачите. На будь-який смак. Ще ножі. Коротше, одні ножі. Медичний пункт, оргкомітет. О! Тут у нас підтримай третю штурмову. До речі, не забуваємо про підтримку наших хлопців. Це дуже добре і приємно. Так, ідемо далі, Нікіта.
Тема наша.
Ну, це, мабуть, мрія кожного рибалки. Приїхати на такому <laughs> на Десну на неділю. Так, ідемо далі. От ще один, до речі, варіант, дивись, який UA Camper. Класний. Там можна прямо ночувати. Пішли. Де ти там? Де він пропав?
Румтур.
Є, все нормально, він працює.
<laughs> Так, Нікіта, дивись. Човни. Ти можеш щось сказати? Тобі подобається? Є досвід експлуатації барк?
Барк? Останнім часом я хочу сказати, що барк дійсно, в принципі, свою якість човнів вивів на новий рівень. Тобто реально круті човни стали.
О.
Темніші стали. В мене 2,40 ще світлий, зелений.
Да, до речі.
Угу.
До речі, так.
Так. Ну тут човнів досить багато, до речі. Актуальна тема — гребні човни. Так, Центурія, човни. Як ви бачите, людей дуже мало. Це і добре, і погано водночас.
О, тут, мабуть, я так розумію, флагман компанії Bark, судячи з розмірів.
Отой маленький.
Да, це крутий. Це якраз для моєї собаки.
Човен, який
Пікінеса так от сажаєш.
Блін, а треба купити таку штуку, це прикольно.
Дивись, у нього навіть ранець є.
Човен, на який ми заслуговуємо.
<laughs> Клас.
Тут є блендер на транець.
Да.
Так, пішли далі. Nitecore. Nitecore всі добре знають, це одні з найкращих ліхтарів. У мене теж, до речі, є такий ліхтар. Ліхтарів величезне різноманіття на будь-який смак, кількість люменів і так далі. Коротше, з ліхтарями все супер класно. Навіть є, диви, який потужний. Да. Багато ліхтарів. Так, що у нас тут?
Ну просто, я ж кажу, ви просто бачите різницю, як і це буде складено, і цих десяток.
Рейнджер, я думаю, що я просто фідерист теж іноді, навесні особливо. У мене є стілець схожий на цей. Я думаю, що кому треба стілець, можна тут купити стілець. Ось ще один кемпінг, оффроад, це вже така версія підготовлена. АТшна гума. Ну, а тут можна поїсти, випити. Коротше, відпочити. Яблучко лежать, помити. Рибу, до речі, можна почистити, до речі, тут.
Тут браконьєр.
<laughs> Так, пішли далі. Ножеманія. Ножів, як ви зрозуміли, багато, просто тьма. Йдемо далі. EcoFlow. Актуальна тема, особливо минулого року була в Києві. Зараз, я думаю, менш, але добре, що вони є.
Лаву тобі.
Це просто класна штука. І дуже, до речі, безпечна та надійна.
О, вони вже газонокосарку цю представили нову EcoFlow. Оце ж газонокосарка маленька.
Угу. Катамаран. Так, ну вудки ми поки що ще не бачили, да? Ну це ж риболовна виставка.
Взагалі немає вудок.
Що у нас тут? Що у нас тут? А тут.
Да, до мінус 25 на флагман.
Дивись, а тут у нас стенд. Тут є Dexshell. До речі, по Dexshell. Тут є рукавиці, які абсолютно водонепроникні. Це така їх фішка. Я особисто тестував і дійсно макав руки в воду в рукавицях. Навіть хвилину тримають руки просто ідеально сухі. А це дуже важливо, тому що особливо взимку, коли мінус 10, мінус 15, ви рибачите, рибу взяли і все. Руки мокрі, рибалка у вас дискомфортна. Тому і шкарпетки. Коротше, компанія Dexshell.
Також тут є Фенікс, тут взагалі багато чого.
Worksharp.
От дивіться, який гарний намет Naturehike.
Naturehike це Китай зараз класний дуже робить.
Я так розумію, що його вага там взагалі мінімальна.
Да, вона легесенька. І це вони, типу, роблять типу копії на ці, на імениті бренди.
5240 гривень. Ну, нормально, мабуть. І хоча я в наметах не дуже розбираюсь. Пішли далі. Так. Не будемо заважати. Тут теж багато, дуже великий вибір ножів. Зокрема, компанії Ganzo. Теж на будь-який смак. Ці вже ножі, до речі, перевірені часом теж. Вони досить такого бюджетного сегменту, але свою функцію виконують вправно. Ходімо далі. Нікіта, не затримуйся. А, до речі, знамениті шкарпетки, які водонепроникні. Я думаю, всі пам'ятають ту дівчинку, яка роками стоїть на кожній виставці в тазику з водою, і всі приходять і її жаліють і кажуть, ну, така доля. Так, Fishing Rain, одні з небагатьох. Тут все є. На мирну рибу, рятувальні жилети. О, до речі, оце лак. Я ним, до речі, користуюся. Балансири деякі ставите просто крапочки. Ну, це така фантазія, нібито як точки атаки. Він флуоресцентний. Ні-ні-ні, це не до нас. Ходімо далі. Так. <clears throat> Пішли, пішли. Ще підзнімеш. Ну і, мабуть, основний риболовний стенд на виставці від компанії Гюрза. Всі ви добре знаєте цю компанію. В першу чергу завдяки їх великому вибору гачків. Ходімо. Близько не будемо підходити, там багато людей, як ви бачите. Однак вибір, як завжди, величезний. Трійники, двійники, одинарники, офсетні гачки мої улюблені на будь-який смак. Тут по-любому є. І, звичайно, що
А вы в Днепре, да, находитесь?
одна з фішок – це їхні ці кольорові трійнички, які виступають також своєрідною точкою атаки для хижака. Теж на будь-який розмір та смак. Ну і, власне, все. Бачите, що це означає? Це означає вихід. Ось і вся виставка, друзі. Ну що, друзі, ось і вся виставка. Я нагадую, що для тих, хто хоче отримати більше корисної інформації, цікаві зустрічі, новинки, презентація новинок від торгової марки «Азура» та «Флагман», запрошую всіх 23 числа в суботу В аеродром Флагман. А на цьому в мене все. З вами був Ярослав Злий. Ставте вподобайки цьому відео. Сподіваюсь, вам сподобалось, було інформативно. На жаль, маленька виставка. Бажаю вам натхнення, здоров'я, вдачі, терпіння і нехай щастить.